Вітаю, третьокласники! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 79 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – закріплення вивченого матеріалу. І перше на сьогодні завдання будемо виконувати усно. Порівняй вирази, не обчислюючи їх значення. Порівняти треба поставити більше, менше або дорівнює. Подивіться, ми можемо просто порівняти доданки у кожній сумі. Перші доданки у виразах однакові, а от другі у першому більше, ніж у другому. Тому і сума буде більшою, ніж сума другого. Тому можемо поставити знак більше. Так само ми можемо порівнювати і наступні. Порівнюємо перші доданки. Тут 248, 448. Тут більше. Другі доданки однакові, тому сума тут буде більшою, ніж ця. Отже, ця менше. Тепер різниця. Якщо ми з цього числа віднімемо 579, то залишиться менше число, ніж якщо ми з цього числа віднімемо 479. Цей вираз, результат цього виразу, буде меншим. Тут у нас однаковий від'ємник, але зменшуване тут більше, а тут менше. Якщо ми з більшого віднімемо 492, то залишиться більше число, ніж якщо ми з 561 віднімемо 492. Отже, і цей вираз буде більшим. Переходимо до наступного завдання. Обчисли письмово. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 545. І переписуємо перший приклад. Переписуємо його тому, що він складається з двох дій. Першою дією виконуємо дію в дужках. Віднімання. 911 мінус 812. Підкреслили. Від одиниці двійку відняти не можемо, тому беремо з десятків один десяток, це 10 одиниць, і ще одна одиниця 11 мінус 2 – 9. Тут тепер залишився 0. Від 0 1 відняти не можемо, беремо сотню. Сотня – це 10 десятків, 10 мінус 1 буде 9. Тут залишилось 8 сотень. 8 мінус 8 буде 0. Ну, 0 перед числом ми не пишемо.
Наступною дією є додавання. 578 плюс 99. Підкреслили. 8 плюс 9 – 17, тому ми 7 пишемо під одиницями, а десяток переносимо до десятків. 7 плюс 9 – 16, ще 1 – 17. Ставимо сімку під десятками, а сотню переносимо до сотень. 5 сотень плюс 1 сотня, тут нічого немає, буде 6 сотень. Отже, результат цього виразу є 677. Переписуємо наступний приклад. Так само спочатку виконуємо дію в дужках, це у нас віднімання 702 мінус 624. Підкреслили. Від двійки 4 відняти не можемо. І взяти десяток ми теж не можемо, тому що нема з чого брати, тут у нас 0. Тому беремо сотню. Сотня – це 90 плюс 10. 10 одиниць підуть до одиниць, а 90 – це 9 десятків. Вони підуть до десятків. Це 9 десятків тут, 10 одиниць ось тут. Рахуємо 10 плюс 2 – 12, мінус 4 – 8. 9 мінус 2 – 7. Тут у нас тепер не 7, а 6 сотень, мінус 6 – 0. 0 не пишемо. І другою дією додавання. 635 плюс 78. Підкреслили. 5 плюс 8 – 13. 3 пишемо десяток до десятків. 3 плюс 7 – 10, ще 1 – 11, 1 пишемо під десятками, а сотню до сотень. 6 плюс 1 – 7 сотень. І результат записуємо у приклад. Записуємо наступний приклад. Ви запишіть нижче, у мене не вміщується, я запишу поруч. Знову виконуємо першу дію в дужках. Це у нас додавання. 79 плюс 679. Подивіться, ми ще так не записували, але записуємо обов'язково одиниці під одиницями, десятки під десятками. Тут у нас сотень немає, але клітинку ми залишаємо порожньою і сотню записуємо під сотнями. Все підкреслили. 9 плюс 9 – 18, 8 пишемо під одиницями, десяток переносимо. 7 плюс 7 – 14, плюс 1 – 15, 5 під десятками і сотню переносимо. Отже, у нас є 6 плюс 1, це буде 7 сотень. Другою дією віднімання. 900 мінус 758.
Від 0 8 відняти не можемо. І взяти у десятків не можемо, тому позичаємо сотню. Це у нас крапочка 9 десятків і 10 одиниць. 10 мінус 8 – 2, 9 мінус 5 – 4. Тут у нас тепер не 9, а 8 мінус 7 – 1. 142. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. У першій шишці 125 насінин, а в другій на 43 насінини не знаємо, поки що у нас закрите слово. Скільки всього насінин в обох шишках? І в нас є додаткові завдання. Добери слово і розв'яжи задачу. Як ви думаєте, яке тут може бути слово? Наприклад, більше або менше. Добери інше слово і розв'яжи нову задачу. Отже, треба виконати дві задачі. Давайте запишемо задача 546. І записуємо умову. Є у нас дві шишки, перша та друга. У першій шишці 125 насінин, а у другій невідомо. Давайте підставимо, наприклад, слово менше. Отже, невідомо насінин, але на 43 насінини менше, ніж у першій. І треба дізнатися, скільки всього в обох шишках. Розв'язувати будемо двома діями. Спочатку дізнаємося, скільки у другій шишці. Якщо на якусь кількість менше, тоді треба віднімати 125 мінус 43. Це буде у нас 82 насінини у другій шишці. Щоб дізнатися, скільки всього, треба до перших, тобто 125, додати другу, 82. 125 плюс 80 – 205 і плюс 2 – 207. 207 насінин всього. Можемо записати відповідь. Давайте другу задачу виконаємо усно. Отже, якщо ми підставимо замість менше більше, слово більше, то подивимось, як у нас буде виглядати умова. Так само, але знак більше, і так само треба було б знайти, скільки всього. Розв'язання було теж двома діями. Отже, спочатку, щоб дізнатись, наскільки більше, це у нас додавання. 125 плюс 43, це буде 168 у другій шишці. А другою дією, звичайно, знову ж, всього це насінини в першій шишці, плюс у другій буде у нас 293. І відповідь, звичайно, ось така. Дописуйте і переходимо до наступного завдання.
Маємо такі рівняння. Записуємо рівняння 547. Переписуємо перше рівняння. Як бачите, у нас після знаку дорівнює не число, а вираз. Отже, треба його спочатку обчислити. Давайте обчислимо у стовпчик, тому відступаємо три клітинки, записуємо 125 плюс 37. Підкреслили. 5 плюс 7 – 12, 2 пишемо 1, тобто десяток переносимо до десятків, 2 плюс 3 десятки – 5 і ще 1 – 6 десятків, і сотню просто переносимо, до неї нічого додати. Після знаку дорівнює ставимо число 162 і маємо звичайне рівняння, яке ми з вами вже розв'язували багато разів. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. 750 мінус 162 ми не можемо просто так знайти, тому давайте теж відступимо три клітинки і запишемо 750 мінус 162 письмово. Від 0 2 не можемо відняти, беремо десяток, і у нас буде 10 мінус 2 – 8. Тут тепер 4, від 4 6 не можемо відняти, беремо сотню. Сотня – це 10 десятків. Було 4, стало 14. 14 мінус 6 – 8. Тут тепер 6 сотень мінус 1 сотня – 5 сотень. Отже, х дорівнює 588. Давайте підкреслимо і зробимо перевірку. Значення цього виразу ми вже знайшли, ось воно. Тепер треба знайти значення ось цього виразу. Давайте знову відступимо і запишемо 750 мінус 588. Підкреслили, позичаємо десяток, тому що не можемо відняти від 0 8. 10 мінус 8 буде 2. Тут залишилось 4. Не можемо відняти, беремо сотню. 14 мінус 8 буде 6. І тут тепер не 7, а 6 сотень, мінус 5 сотень, 162. Можемо так і записати. Ми все зробили правильно, переходимо до наступного рівняння. Відступайте нижче і записуйте наступне рівняння. Знову після знаку дорівнює ми маємо вираз, а не число. Давайте знайдемо його значення. Отже, щоб 960 поділити на 2, ми можемо 960 представити у вигляді суми двох чисел 800 і 160. Ці числа ми можемо поділити на 2. 800 поділити на 2 буде 400, 160 поділити на 2 – це як 16, ще й дописати 0 буде 80.
Разом це 480. Отже, після знаку дорівнює буде у нас число 480. Тепер ми маємо множник, множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Давайте ділення виконаємо методом послідовного ділення, тобто 24 треба представити у вигляді добутку чисел. 8, наприклад, і 3. 8 помножити на 3 буде 24. Спочатку 480 ділимо на 8, це буде 60, а потім ділимо на 3. 60 поділити на 3 буде 20. Записуємо х дорівнює 20. Робимо перевірку. Підставляємо значення х і знаходимо множення ось це. Тут ми вже знаходили. 20 помножити на 20 буде 400, 20 помножити на 4 буде 80, а разом це 480. Отже, так і записуємо. Переходимо до наступного завдання. Мурашка піднімається по стовбуру дерева 21 секунду, а спускається на 9 секунд швидше. Скільки часу їй потрібно, щоб тричі піднятися і тричі спуститися? Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, маємо дерево, стовбур дерева і мурашка. Вона піднімається за 21 секунду вгору. А спускається, звичайно, швидше, але ми не знаємо, скільки саме часу. Ми знаємо, що на 9 секунд швидше. На 9 це треба від 21 відняти 9, так? І це буде 12. Отже, спускається мурашка за 12 секунд. Треба знайти, скільки часу потрібно мураші, щоб тричі піднятися. Тричі піднятися – це 21 помножити на 3. І тричі спуститися – це 12 помножити на 3. А часу – це разом. Отже, давайте виконаємо ці дії. Спочатку дія множення. 20 на 3 – 60, 1 на 3 – 3, 60 плюс 3 – 63 секунди. 10 на 3 – 30, 2 на 3 – 6, разом 36 секунд. Додати 36 секунд. Отже, скільки часу потрібно мураші, щоб тричі піднятися і тричі спуститися? 99 секунд. Що таке 99 секунд? Давайте згадаємо. В одній хвилині 60 секунд. Якщо ми заберемо з цих 99 60, і залишиться у нас 39. Отже, правильною відповіддю на це питання буде 1 хвилина 39 секунд. Переходимо до наступного завдання.
Далі у нас рівняння. Записуємо рівняння 549. Ми маємо однакові числа, але різні знаки дій і, звичайно, вже буде по-різному ці рівняння розв'язуватися. Дивіться, у нас тут ділене дільник і частка. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. А тут у нас зменшуваний від'ємник різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Згадали, а тепер натисніть на паузу і виконайте це рівняння самостійно, а потім перевіримо. Починаємо. Давайте переглянемо, якщо у вас все правильно, молодці, якщо ні, виправте помилки і переходимо до наступного завдання. Спочатку запиши вираз, який є часткою, потім той, який є різницею, і додаткові питання, як можна назвати третій вираз, обчисли значення всіх виразів. Вирази – це у нас приклади, записуємо приклади 550. Як можна дізнатись, який з цих виразів є часткою? Часткою є той вираз, якому частка, тобто ділення, частка знаходиться діленням, є останньою дією. Дивіться, у нас тут спочатку ділення, потім ділення, потім різниця. Останньою дією є різниця. Тут у нас спочатку різниця, потім ділення і потім знову ділення. Ось остання дія ділення, тому і цей вираз є часткою. Записуємо його першим. Тут ми вже дізнались, що цей вираз є різницею, тому що останньою дією є віднімання, знаходження різниці. Записуємо його другим. Як можна назвати третій вираз? Давайте подумаємо, якщо першою дією є різниця, другою – частка, а третьою – множення. Це у нас що? Добуток. Отже, третій вираз – це у нас добуток. Давайте тепер обчислимо всі три вирази. Спочатку виконуємо дію в дужках 12 мінус 6 – 6, 60 поділити на 6 буде 10, 10 поділити на 2 – 5. Першою виконуємо дію ділення. 60 поділити на 12 можемо спочатку поділити на 6, а потім на 2, тому що 6 помножити на 2 буде 12. Отже, 60 поділити на 6 буде 10, а потім ще на 2 – 5.
6 поділити на 2 – 3, 5 мінус 3 – 2. Знову першою дією в дужках буде у нас 12 мінус 6 – 6. 60 поділити на 6 буде 10. 10 помножити на 2 буде 20. Ось ми і виконали це завдання. І класну роботу на сьогодні закінчено. Дякую за увагу. До побачення!